ФОП третя група, не платник П Д В, планує приймати оплату у безготівковому вигляді за надані послуги коворкінгу, колективний офіс або спільний простір, де можна орендувати робоче місце. Буде реалізована можливість оплати на вебсайті через сервіс переказу коштів WayForPay. Чи потрібно застосовувати Р Р О П Р Р О? Наталя, дивіться, якщо мова буде йти тільки про те, що безготівкова оплата і коворкінг, де не буде нічого, оплати за водичку, за чай, за каву, тобто є суто територія, я за неї плачу, я заплатила, приходжу і користуюся, все, нічого не буде там по місцю. В такому випадку, будь ласка, це оплата за послугу через сервіси дистанційного обслуговування, сервіси переказу коштів. Це ситуація, коли ми можемо не використовувати Р Р О П Р Р О. Це стаття дев'ята, пункт чотирнадцятий закону про Р Р О. Але, повторюся, податківці, ну, вони, знаєте, з дуже сильною такою обережністю ставляться до цих послуг, тому що вони кажуть, якщо ми до вас прийдемо і побачимо, що ви щось на місці там підторговуєте, або кар-, ну, за ка-, оплата безготівково там картками, чи, наприклад, там, не дай Боже, готівку, там якусь водичку, чай, каву, все, це приговор. Треба фіскалізувати. А якщо ви нічого там не плануєте продавати, то, в принципі, да. Якщо тільки через сервіс, то може бути без Р Р О, П Р Р О.